Вітаю, мене звати ДАВИДЕНКО Владислав, я вихованець гуртка «Основи біотики». Пропоную вашій увазі звіт з виконаної роботи Дуб Володимира. Для вивчення було обрано унікальний дуб віком близько 100 років, який зростає на залишках великого лугу. Дерево було знайдено випадково навесні 2021 року місцевими краєзнавцями. Унікальне дерево має широку крону та у обхваті становить приблизно 2 метри. Висота дуба приблизно 12-15 метрів. Дуб має народну власну назву – Дуб Володимира, на честь покійного господаря земельної ділянки, який доглядав за деревом, поливав та спилював сухі гілки. Біля дерева була встановлена інформаційна табличка з його назвою. Стан дерева відмінний, його стовбур вертикальний, широка крона, дупла та антропогенні пошкодження відсутні. Небезпечними чинниками, що загрожують дубу, є буревії, пожежі, вирубування дерева на дрова, дисбаланс екологічної ситуації навколишньої території, природні катаклізми та з недавнього часу обстріли з іншого берега водосховища. Землекористувачем місця, де знаходиться дуб Володимира, є приватна особа, тому тільки від господарів ділянки залежить збереження дуба. При виявленні цього дерева краєзнавці дізнались, що його хочуть зрубати на дрова. Було вирішено спробувати викупити дерево. Краєзнавці навіть звернулись до Марганецької міської ради, але їм було відмовлено. За допомогою небайдужих людей вони відшукали цього чоловіка та вмовили не рубати таке унікальне дерево. Під час зустрічі чоловік, який викупив дерево під спил, обміркувавши ситуацію, заявив, що не буде цього робити. Тому таким чином дерево залишилось жити, щоб наступні покоління могли побачити цей неймовірний дуб. Юннатами гуртка «Основи біотики» було проведено агітаційну роботу в соцмережах. За допомогою програм Canva, Photoshop та Vista вихованці створили чудові листівки з інформацією про дуб Володимира. Найкращі роботи були розміщені на офіційному сайті екологічного центру. Дякую за увагу.